Добрий день, вітаю вас. Ми казали про кишково-порожнинних, що там було два шари тіла, ектодерма і ентодерма, між ними мезоглея, але це вже був не шар. Першими справді трьохшаровими тваринами були плоскі черви. От про них ми сьогодні і поговоримо. Ну і про їх наступників, про круглих червів. Отже, плоскі черви. Особливості будови плоских червів. Форма тіла сплющита в спинно-черевному напрямку, має вигляд листа з пластинками, стрічки тощо. Двобічна симетрія, білатеральна вона ще називається, трьохшарове тіло, що важливо, перші трьохшарові тварини, а порожнина тіла у них відсутня, між органами все ж є клітини. Наявні травна і видільна системи, дихальна і кровоносна системи відсутні. Ектодерма, зовнішній шар, вкритий епітелієм, мають м'язи, кільцеві м'язи та поздовжні м'язи, ну а також всі м'язи. Порожнина тіла відсутня, і між органами ми бачимо паренхіму, тобто клітинами заповнений вміст внутрішній між органами. Внутрішня будова. Травна система, кишечник сліпо замкнений. Їжа потрапляє крізь глотку, рухається кишечником, потім ніби в закутень потрапляє і повертаються неперетравлені рештки знову по кишечнику, виділяються знову ж таки через глотку. Статева система. Чоловіча і жіноча статеві системи в одному організмі, тобто вони гермафродити. Нервова система. Є два вузли головних, від них відходять повздовжні тяжі. Від повздовжних тяжів вже відходять поперекові тяжі, і це схоже на драбину, тому назва такого типу нервової системи драбинчастого типу. Видільна система. Тут з'являється вперше видільна система як система виділення не перетравлених решток, а саме продуктів обміну, які всередині вже є клітини. І представлена вона трубочками, в принципі простими, потім буде ускладнення. Трубочки у плоских червів називаються видільної системи протонефридії. Розмноження. Розмножується іще безстатево, тобто фрагментацію тіла, якщо якісь <laughs> непередбачувані обставини порвуть плоского черва, він може з кожної частинки відновитися, тобто висока здатність у нього до регенерації. А щодо статевого розмноження, плоскі черви гермафродити. Жіноча статева система представлена яєчниками, чоловіча система представлена сім'яниками, які знаходяться в одному тому самому організмі. Тип плоских черви нараховує майже 12 тисяч видів, близько 1300 в Україні. Тип плоскі черви включає такі класи, як війчасті черви, вільноживучі черви, тіло яких вкрито одношаровим війчастим епітелієм, сисуни, виключно паразитичні черви, що мають вкорочене тіло і дві присоски.
Стьожкові черви виключно паразитичні, що мають сегментоване стрічкоподібне тіло. Клас війчасті черви або турбелярії. Розміри тіла від 2,5 до 15 см і більше, зустрічаються в морях, прісних водоймах, вологому ґрунті, мають аеробний тип дихання, тобто необхіден кисень для дихання. Численні війки забезпечують пересування, відрізняються високою регенераційною здатністю. Морські війчасті черви мають яскраве забарвлення та лопатоподібні вирости на тілі. Багато видів турбелярій схожі на морських голозябрових молюсків, що є отруйними. Це хижаки і часто нападають на досить велику здобич, наприклад, молюсків. Розмножуються вони як статево, так і нестатево, поділом тіла внаслідок самокаліцтва. Клас сисуни.
Паразит.
Тіло сплющене у вигляді листа. Рот розташований на черевному боці переднього кінця тіла і у більшості випадків озброєний сильним мускулистим присоском. Крім цього, присоска існує і на черевному боці. Паразити. Життєвий цикл відбувається зі зміною декількох хазяїв та чергуванням поколінь до 6. Хвороби, які спричинюють сисуни, називаються трематодозами, зокрема опісторхоз, шистосомози та фасцильози тощо. Особливості сисунів. Добре розвинена травна система, дихання в безкисневому середовищі, таке дихання називається анаеробне, нервова система вузлова, драбинчаста, ну, тобто підтип нервової системи вузлової – це драбинчаста. Органи чуття майже не розвинені, сисуни переважно гермафродити, характерні життєві цикли зі зміною хазяїв. Печінковий сисун. Яйця потрапляють у воду з фекаліями худоби, з них виходять війчасті личинки – мірацидії. Він потрапляє в тіло малого ставковика, де і розвивається до стадії хвостової личинки церкарії і розповсюджується водоймою та вологими лугами, формуючи на поверхні рослин або у воді третю стадію – адолескарій. Ці сплячі личинки часто споживаються худобою та іншими тваринами, інколи людиною, що вживає зелені частини рослин без термічної обробки. У кишечнику паразит повністю вивільняється з оболонок та прогризає через стінку шляхи до черевної порожнини у печінку. Паразит рухається печінкою протягом 5-6 тижнів, поки не знайде жовчу, де він досягає зрілості і починає утворення яєць. Один черв відкладає до 25 тисяч яєць на день. Шистосоми. Життєвий цикл шистосом. Черви роздільно статеві, самка ховається у черевній складці самця. Людина – остаточний хазяїн. Запліднене яйце знаходиться в екскрементах.
З них у воду.
Потрапляє личинка з війками. Потім вона оселяється проміжному хазяїну, що є молюском. Звідси з'являється личинка з хвостом. Зараження цією личинкою відбувається через шкіру або слизові оболонки. Ну і знову ж таки людина як остаточний хазяїн. І коло замкнулося. Звідси і слово цикл.
Стьожкові черви або цестоди.
Паразит!
Особливості будови стьожкових червів. Повністю відсутні органи травлення і дихання, слабкий розвиток нервової системи та органів чуттів, органи виділення – протонефридії. Найкращий розвиток досягнуто в статевій системі, що повторюється в кожному членику. Тобто у них просто механізм виживання виду такий, що вони дуже добре розмножуються і хоч хтось да виживе. Типовий цикл розвитку. Яйця, що виділяються в навколишнє середовище, мають вже сформовану личинку – онкосферу, яка далі розвивається в організмі проміжного живителя. Зараження його здійснюється при ковтанні яєць із брудними їжею чи водою. За допомогою гачків онкосфери здатні укорінюватися в стінці тонкої кишки. Звідси потрапляють до кровоносних судин або до лімфатичних судин, розносяться по організму та осідають в різних органах проміжного живителя. В першу чергу в печінці, легенях, м'язах, головному і спинному мозку. Тут онкосфери ростуть і перетворюються у наступну стадію фіни, що представляють собою пухирцеву форму розвитку паразиту. Фіни мають головки, за допомогою яких вони прикріплюються до стінки кишечнику остаточного живителя, після чого починається утворення члеників і ріст гельмінта. Свинячий або озброєний ціп'як паразитує у кишечнику людини і досягає довжини 2-3 метри. Хвороба, яка ним викликається, називається теніоз. Захворіти на теніоз можна, якщо вживати непросмажене м'ясо свині, в якому містяться фіни цього черва. Розмножуються ціп'яки відірваними сегментами тіла, які наповнені яйцями і разом з екскрементами виходять назовні і заражують свиней. Ну а свині, в свою чергу, через м'ясо заражують людей, і таким чином цикл замикається. Ехінокок – паразит хижих тварин, частіше собак та вовків, а також і людини. Проте людина, як ми бачимо із схеми, проміжний хазяїн, тобто всередині організму є фіни. Фіни цього стьожкового черва містяться у внутрішніх органах худоби, також легені та печінці, і при поїданні хижаками заражують їх на ехінококоз. Або неозброєний ціп'як викликає теніаринхоз. І на відміну від свинячого, його проміжним хазяїном є велика рогата худоба. Людина є остаточним його хазяїном. ТИП круглі черви або первиннороті. Ознаки круглих червів. Наявність первинної порожнини тіла, схізоцеля, між стінкою тіла і внутрішніми органами. Порожнина позбавлена спеціальної епітеліальної вистилки, як то є, наприклад, у кільчастих червів, і у багатьох частково зайнята паренхімними клітинами, як у плоских червів. Форма тіла кругла в поперечнику, що відбилося у назві типу. Покрови, як правило, кутикулізовані, залишки війкового епітелію зустрічаються тільки у нижчих форм первинно-порожнинних черв'яків. Мускулатура представлена найчастіше лише шаром повздовжних м'язів або окремими м'язовими пучками у дрібних форм. Рідше є кільцеві м'язи. Кишечник наскрізний і складається з трьох відділів – переднього, середнього і заднього. Ротовий отвір розташований на черевній верхній порожнині переднього кінця тіла. Глотка має характерний тригранний просвіт. Більшість видів роздільностатеві, рідко зустрічаються гермафродити. Розмноження тільки статеве. Видільна система представлена протонефридіями або особливими шкіряними гіподермальними залозами.
Розвиток прямий, рідше з метаморфозами. Для круглих червів характерна сталість клітинного складу тіла і менша здатність до регенерації. Класифікація типу недостатньо усталена. В даний час до круглих червів відносять 6-7 класів, які групують у кілька підтипів або навіть типів. Можливо, що тип політипічний і його окремі класи походять від різних предкових форм, що є політипічністю, коли окремі класи походять від різних форм, а не є тип розгалуженням однієї гілки. Нижчі представники типу виявляють подібність у будові з турбеляріями, що вказує на їх спорідненість із плоскими червами. Клас круглих червів мають ряд загальних рис, організація на основі якого поки їх відносять до одного типу. Можна принаймні орієнтовочно виділити наразі такі представники типу, як класи брюхоресничні, нематоди, коловертки, кіноринхи, волосатикові, пріапуліди і клас скребні. Круглі черви нематоди являються збудником ряду захворювань. Список далеко не повний перед вами на екрані. Розглянемо певні частні випадки. Анізакідоз. Захворювання людини спричинюється личинковими стадіями аскарид морських ссавців, паразитів харчового тракту людини. Розміри яєць від 2 до 4 см. Місце специфічної локалізації личинкової стадії паразита у людини є шлунок і тонка кишка. Аскаридоз. Аскаридоз зустрічається у всіх ландшафтно-кліматичних зонах. Найчастіше зустрічається у жителів тропічного і субтропічного поясів. В Україні аскаридоз поширений переважно у північно-західних областях, де є більш сприятливі природні умови для гельмінтів. Аскарида має веретеноподібну форму тіла, блідо-рожевого кольору тіла. Довжина самки становить 25-40 см, ширина 4-6 мм. Самці 15-25 см і товщина 2-4 мм. Задній кінець самки конічно заострений. Хвостовий кінець тіла самців зігнутий вертикально. Запліднена самка відкладає понад 200 тисяч яєць, запліднених і незапліднених за добу. Вони мають овальну або грушеподібну форму. В районах із помірним кліматом яйця аскарид зберігаються у ґрунті до 7-10 років. Дракункульоз. Хвороба поширена в тропічних і субтропічних регіонах Африки і Азії. Спорадичні випадки реєструються в Південній Америці. Дракункулус, Круглий, тонкий білий гельмінт довжиною 25-30 см і шириною 0,2-0,4 мм, самець 32-120 см на 0,5-1,7 мм відповідно самка.
Він же ришта.
На головному кінці містять кутикулярні щитки і 8 сосочків, що оточують ротовий отвір. Матка заплідненої самки містить до 10 мільйонів личинок, які потрапляють назовні при прориві кутикули головного кінця гельмінта.
Ентеробіоз – інфекційне паразитичне захворювання, збудником якого є гострики. Найчастіше ними заражаються діти дошкільного та шкільного віку. Гостриками хворіє приблизно 40% дітей віком від 7 до 14 років і приблизно 17% дорослих. Високий ризик зараження пов'язаний із недотриманням правил особистої гігієни, тому майте на увазі. Паразити живуть у кінцевому відділі тонкої кишки і у товстій кишці. Запліднені самки переміщуються у ділянку заднього проходу носія, де відкладають 10-12 тисяч яєць. Яйця гостриків дозрівають до інвазійної форми протягом 4-6 годин і можуть стати причиною повторного зараження конкретної людини або її оточуючих. Від моменту зараження до виходу яєць минає 2-8 тижнів. Яйця гостриків поза організмом людини зберігають життєздатність протягом 2-3 тижнів. Філяріатоз. Філярії – роздільно статеві живородні нематоди, мають подовжене ниткоподібне тіло і витончене до кінця. Розвиток філярій відбувається із зміною хазяїна. Для більшості з них остаточний хазяїн – це людина, а проміжний членистоногий – мошки, мокриці, комарі, гедзі. Кожен вид філярій має свого специфічного вектора, який забезпечує реалізацію механізму передачі.
How it's supposed to feel.